Тундра Liquid з Фалконами, Xtreme Gaming і Тундра. Дуже хороші.
Всі матчі Наві, які вони виграли.
Геройки з Тундрою, Фалькони з ТТ, та Екстріми, які грають проти Нігми.
Аме, XinQ, PMA.
Топ-3 не назву, але назву точно одного: Ніку. Дуже класно грав.
А з героїків Віспер, напевно. Та, Скітер здивував і Аме, напевно.
Топ-1 це Наві 11-го року, Alliance 13-го. Напевно, найближчим часом, сподіваюся, що Xtreme покажуть.
Перше Наві, звичайно. Перший склад Наві, так, і вони виграли свій перший International. OG, коли вони теж взяли свій інт. Третій не назву.
Ну, звісно, перший склад Наві і склади OG, там, де грав Анна, Сеп, Ноутейл і Джерекс.
Пупей, Куроку, Xiao8.
Куроко.
Пупей, Ноутейл, Курокі.
The International 1, на жаль, The International 3 і The International 8.
Перші три, бо там були Наві.
TI 1, TI 8, там, де OG виграли. І, в принципі, непоганий TI 9 був.